В Києві похмуро. Вже кілька днів йде дощ, а новини про обстріли не додають настрою. І зараз бажання не розповідати про особисті стратегії, а так десь пити гарячий чай, зануритися, читати гарну книгу. І тут я згадую недавню клієнтку. Зараз їй десь сорок п'ять років. Вона родом з невеличкого села на Житомирщині, і вся перспектива після школи в неї була доїти корів. А вона мріяла бути лікарем. І вся перспектива, ну ви бачите, чим накривалася. Вже в випускному класі в неї захворіла мама, причому дуже серйозно, що її забрали до обласної лікарні. А ви уявляєте, який це був догляд в державній лікарні в кінці дев'яностих років. І Валентина поїхала доглядати за мамою. Десь на краю обласного центру жив її дядька. Він і приютив її на тиждень. Більше не зміг, бо у самого було двоє діток в однокімнатній квартирі. Але він зміг домовитись, щоб її приютили в гуртожитку, де лікарі підвищують свою кваліфікацію. Вона тиждень доглядала маму в лікарні, а на вихідні їхала додому доучуватись в випускному класі. Так, щось я довго розповідаю. Вона змогла потрапити в медучилище, потім в вуз. Зараз вона гарний кардіолог. В неї своя родина, живуть вони в Києві, іначе все гаразд. Але навіщо вона звернулась до мене? Справа в тому, що її три місяці звільнили з приватної клініки і ніде не брали на роботу, тільки в державній. У неї не було бажання відкривати свою клініку, клініку чи запускати бізнес. Але піти на гарну роботу було. Ми трохи поправили її резюме. Рекрутери почали ганятися за нею, почали з нею співбесіди. І вона вже два тижні працює на новій роботі. Ось заради таких випадків я знову розповідаю про особисті стратегії, не дуже дивлячись на погоду. Я можу поправити, що я можу написати, що ми поправили в резюме, щоб воно стало привабливим. Якщо це цікаво, поставте один в коментарях, і я зроблю окремий пост, на що робити акцент в резюме. Сподіваюсь, що кар'єрні консультанти мене не поб'ють.